Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте і підписуйтесь. П'ятий президент України Порошенко написав слізливий лист до Єврокомісії. Зокрема, в тому листі йшлося про таке: прошу вас надіслати відповідні повідомлення уряду України з метою наполегливо заохотити владу припинити дискримінаційну практику щодо опозиційних партій і гарантувати всебічне дотримання політплюралізму та прав опозиції в Україні відповідно до критеріїв членства в ЄС. Зазначено в листі Порошенко єврокомісару з питань розширення Варгеї. Порошенко ж з усіх дірочок вічно кричить, що саме він і його партія веде Україну до ЄС, проте як тільки щось трапляється, що не в його планах, він відразу йде нити в листах. Тим самим він просто бере і ставить під загрозу вступ нашої країни. А від цього напису такими дрібними шрифтами складається враження, наче це він собі на могилі вже вигравірував ці роки, коли він був президентом. Петя просто вирішив показати себе героєм, а як тільки уряд змінив його план, відразу жалітися. Таким чином, поїздки до дітей за кордон він поставив вище за країну, яка бореться з загарбниками. Дуже нерозумно з його боку було так вчиняти. Та ще й зазначимо, що Львівський окружний суд відмовив задовільнити позов п'ятого президента до віце-спікера Верховної Ради Корнієнка і сьомого прикордонного загону та повернути йому понад 1 мільйон гривень за квитки на літак. Тому скільки б Порох не крутив носом і не скиглив Єврокомісії за те, що йому не дозволяють виїхати з країни, нічого в нього не вийде. Всі ці марні спроби наговорити на уряд просто виглядають смішно. На цьому в мене все. Підписуйтесь на канал і переходьте за посиланням в описі.